Друзі, добрий день всім в новому єгипетському відео. Ну от не можемо ми без борщику. Не можемо, от скільки ми вже місяць в Єгипті, не можемо без червоного борщу. Подивіться, за спиною у мене каструля стоїть на, на нелюб... нелюбимій мною індукційній плитці. Але ж опанували і зварили червоний борщ. Варила я, а Коля, пам'ятаєте, в одній із серій показувала, як Коля купував телятину в Гомла Маркет. І ось цієї телятини е, приготували борщ. Ще й капусту проблема купити в Єгипті. Сьогодні Коля зганяв знову на Дахар, це вже вкотре на Дахар. Купив оцю капусту таку маленьку. Скільки, Коля, ти заплатив маленьку?
сорок фунтів кілограм.
сорок фунтів кілограм.
Да, майже долар, майже долар за капустинку головки.
Да. Маленька капустинка, інжиру купив там отакого от виноградику. Улюблений базарчик у Хургаді. Отже, зараз, так як я, трудівниця, приготувала цей борщ, а наливати буде по тарілках, як завжди, Коля, тому що в цих шикарних апартаментах немає черпака, а я якось чашкою не дуже хочу наливати червоний борщ. Це у нас по цьому спец Микола. Зараз наливай, Коля.
Наливай.
Давай, Коля, неси борщець.
Так. Несу.
Український борщ, як же без нього?
О, він гарячий.
А, треба ж поставити.
Зараз я підложу таку подставочку.
Да.
Бачите, яка?
Да, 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 да. Давай, оціни, як жінка зварила борщ.
А ну. А ну, давай зараз оцінимо.
Давай.
Так.
Відкривай кришку і дивись.
Так. Ого, повна каструля доверху.
Ну, повна, ну а що? Це нам на скільки? На два дня буде.
Да.
Да.
Так, а ну давай подивимось.
Так. Угу.
Раз. Так.
Дивіться, друзі.
Зараз.
Ось так. Оце мій витвір мистецтва.
Мистецтво. Так, а ну ще чашечку візьму.
Так. Давай чашечку.
А ну. Так, чашечку дежурную.
<laughs> Спец по наливанню.
Чистенька чашечка. Давай сейчас перемішаю.
Давай.
А ну, дивися, буду мішати. Показуй.
Угу.
О, який красивий.
Показую. Та вообще.
Дивіться, які шматки м'яса.
Угу.
Бачите, і картопелька, і капусточка, і перчик тут.
Угу.
Все, що бачу, все називаю.
А подякувати.
Чого не бачу. Ну, зараз будемо смакувати.
Угу.
Звісно, подяку. А як же без цього?
Давай.
Так. Чашкою до дна не зачерпну, тому буду ложкою.
Да.
Отак. Раз в чашку. Раз. Раз. А ну. І глибоких тарілок нема. Бачите, отакі тільки.
Угу.
О, такі тарілки.
О. Процес. Процес пошел. <laughs>
Ну, а як же, треба якось <coughs> пристосовуватись.
Так.
Так, дивіться. І м'ясо тут.
Та все. Поки ти насипаєш, я хочу показати ікону.
Та все, що хочеш. Так. Давай, розказуй.
Подивіться, друзі, у нас була серія на каналі про аптеку, що ми там купили, як багато, яких корисних собі таблеточок.
Угу.
І тримачі аптек здебільшого копти. Вони православні християни, і мені дівчина-продавчиня подарувала ікону. Ось вона.
А ти скажи, як ми розпізнали, що вона коп?
Ну, ми відразу побачили у неї на правій руці в області великого пальця хрестик. Татуювання хрестик. Всі копти з татуюваннями, тільки у чоловіків на зап'ясті на правій руці, а у жінок, виявляється, біля...
Отут у чоловіків на правій руці, отут хрестик набитий.
Да. Угу. Ну, на зап'ясті.
А у дівчат отут хрестик.
В області, я правильно сказала, в області великого пальця.
Правильно. Отак. Так, так, так.
І, а на ній ще був хрестик.
І ще хрестик був.
А я їй кажу, ми теж християни, ми теж, а вона на мою шию відразу дивиться, а я ж без хрестика була.
Угу.
От, так що, так що копти носять хрестики і у них татуювання на руках.
Так.
Це обов'язково.
Угу. Так.
Так, ну що тут у нас?
Все. Тепер сметанку, мабуть, давай. Зараз я це уберу, щоб вона не заважала нам, так?
Да, да, заважає, заважає на столі.
Так.
Угу.
Щас заберемо.
Да.
Це тільки дві тарілочки, а тут дивись, скільки його.
Обережно. Ну, на два дні нам вистачить.
Ого, да.
А ви, друзі, кажете, ой, так важко готувати. Та ні, не важко. Ввечері швиденько приготував все і на два дні. І ходи на море, балуйся, купайся, загоряй, засмагай, все, що хочеш, роби.
Це ж все тоді, коли, коли свободне, так сказать, время от пляжа, от солнца и так далее.
<clears throat> Да, да, да. Ще хочу вам сказати про цей букет. Мені його подарували, він уже стоїть, мабуть, тиждень. І нічого з ним не трапилось.
Да, мабуть,
Я в шоці.
замумифицировали розы. Забальзамировали, как Имхотепа, Тутанхамона.
<laughs>
Мумию сделали с цветов, и они стоят уже неделю.
Да.
Правда, я второй раз воду уже меняю, но ничего.
Ну, неважно.
Так, так, так.
Факт той, що вони в такій жарюці. Ну, у нас, правда, кондьор тут міцний.
Так. Так, хлібець.
Але, але.
Давай хлібець.
Так.
Може, ще чесночку?
Ну, можеш взяти чесноку.
Так, давай.
Сметанку, ось вона сметанка. Так, там є ложечка, є.
Та, ось ложечки є вже.
Так, друзі, зверніть увагу на сметану. Ось цієї фірми ми беремо продукцію, і соки, і молоко.
Ну, це арабською написано.
Ось ця фірма, квіточка.
Угу.
І тут повинно бути ось написано, бачите?
Фірма Яханья.
Ну, англійською.
Тільки тут англійськими буквами, а там арабськими написано.
Прочитай.
Sour cream. Sour cream.
Переклади.
Cream. Сметана.
Сметана.
Так, а ну відкривай.
Так, вона у них отак упакована.
Бачите? Отак.
Хопа. Так, і дивимося. Зараз увага на мене. М-м.
Смачна?
Смачна, густа. Подивіться, консистенція яка. М-м.
Ну давай.
Клас.
Український борщ з єгипетською сметанкою. Так, а ну давай.
Обов'язково із сметаною, тому що, ну, який же це борщ без сметани?
Так. Так.
Ти бачиш, вона не отлипає від ложки.
Да.
Я Колі більше сметанки.
Та не надо мені стільки більше сметани, нормально.
Він любить, ну, він любить, щоб багато було сметанки.
Так.
Так.
И последний штрих, как ты говоришь, да?
Последний штрих.
Вот так, небрежно.
Небрежно.
Угу.
Все, готово. Приступаємо до поїдання борщиця. Отже, український борщ у Єгипті, у Хургаді. Ось він, красавчик, з телятинкою. Бо свининки тут нема. Не бачили ми, щоб свининка була.
Угу.
Продавалася. Все, сідаємо куштувати. Так, борщик. Чесночок, що, тільки один зубок взяв собі?
Да мені хватить один, якщо тобі надо, я ще начищу. Не надо?
Ну, мені не треба поки що, подивимось. Справа в тому, друзі, що чесник.
Ти ж сюди добавляла, тут і чесник все є.
Да, чесник у мене в борщу. Але чесник, щоб ви розуміли, це природній антибіотик.
Пах, запах. М-м.
Коля, ти мене чуєш?
Конечно.
Чесник – це природній антибіотик. От я хотіла, щоб ти це почув, а ти от мене нахвалюєш уже.
Я почув. Я знаю, конечно.
Ну, давай, нахвалюй. Ану.
М-м.
Смачно, як вдома?
Густенький, смачненький, як вдома.
Як вдома?
Да. М-м.
Єдине, що з телятиною, а ми вдома обов'язково зі свининкою.
З яєчком свиним. Ну, нічого.
Да. Смачно?
М-м.
М? А ну, сметанка, сметанка, як, як вона?
М.
Сметана, до речі, на нашу схожа. За, е, от я її покуштувала, вона мені на нашу схожа.
За смаковими якостями, да, як натурально.
Так, за смаковими, як, як наша, так?
Гарно. М.
Угу. Ну, вона дуже густа.
Мгм.
Дуже густа. О.
Вот. Мой мальчик кушкає борщик.
Угу.
Ну що, я тобі подаруночок зробила у формі українського борщу?
Во!
<laughs> Ну от.
Супер! Сейчас с чесночком.
Ага.
М-м-м.
Це просто смакота, скажи.
А ну, мясо, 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 мясо. М.
Мясо, мясо.
Так, камера наезжает на мясо.
Ага.
Давай.
Давай. Наезжает.
М.
Камера.
М.
<laughs> Наїхала на тебе камера.
М. М.
Угу. Угу.
М.
Смачно?
Дуже.
Добре, ну що?
М'ясо ніжне, соковите.
Класнюче.
Все, все, всі овочі такі ніжні, прям язиком можна роздавити.
Всім па-па і до зустрічі на нашому каналі.
Пока-пока, бо не дуже не терпиться, дуже смачний борщ.
Пока.
Всім, хто снідає, обідає, вечеряє, смачного і вам, і нам.
Пока.
Пока-пока.